26 жовтня, 6 годин 34 хвилини. Ну, приблизно десь з годину, як завод почав знову робити викиди, попри заборону 986 від 30.08.24 року. Завод АБЗ-1 по адресі вулиці 9 Травня, номер 49. Ну, як ви бачите, освітлення вони зробили гарне. У них зараз дуже якісно можна сфокусуватися, подивитися, як все це йде повітря, забруднення викидається у повітря. Тобто прогрес, який вони добилися, мабуть, вони освітлення собі додали краще. Ну, тільки що були викиди значно більшими, це я встиг сфотографувати, а додатково відзняти відео. Ще раз повторюю, 26 жовтня, 6 годин 35 хвилин, київський завод АБЗ-1 по адресі вулиця 9 Травня, номер 49. Забруднення повітря попри заборону 986 від 30.08.24 року.